Вітаю всіх! З вами Олександра Прокопець. Я клієнт міжнародного інтернет-магазину Global InterGold та один з лідерів команди Universum. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже важливою бізнес-інформацією. Ви дізнаєтесь, як зберегти ваші гроші та збільшити ваш дохід завдяки золоту. Насамперед маю зауважити, що це не форекс, інвестиції чи спекуляції або віртуальні акції, тільки реальні гроші та реальне золото. Чому золото? Золото – це легендарний дорогоцінний метал, який витримав випробовування часом як безперечний символ багатства, влади і престижу. Воно продається і купується вже більше 5000 років і завжди було цінним продуктом для економіки всіх країн. Ось чому зараз багато країн збільшують свій золотий запас. Ціна на золото зростає в довгостроковій перспективі. За останні 10 років ціна на золото зросла на 284% за унцію. Уявіть, який прибуток ви б зараз отримали, якби купили золото 10 років тому. Завдяки золоту ви можете не тільки зберегти ваші гроші, але й примножити свій резервний капітал, особливо в часи геополітичної кризи і девальвації валюти. Золото – це тверді гроші. То де ж зараз можна купити золото? Його можна купити в банках, ювелірних чи інтернет-магазинах. У цій презентації я розповім вам про інтернет-магазин Global InterGold. Інтернет-магазин Global InterGold працює на міжнародному ринку вже більше 5 років. Магазин налічує понад 1 мільйон клієнтів в 200 країнах світу, що є гарним показником довіри. Інтернет-магазин належить компанії Global iGold UK Limited, яка працює за законодавством Європейського Союзу і зареєстрована в Англії, в Лондоні. Репрезентативний офіс знаходиться в Швейцарії, в Цюріху і відкритий для відвідувачів. Постачальник золота Global Swiss Trade SA також знаходиться в Швейцарії, в Женеві. Global InterGold спеціалізується на продажу золотих злитків 24 карат, тобто проби 999,9 на 1000 одиниць об'єму номіналом від 1 до 100 грам вищої якості від провідних міжнародних виробників, таких як німецький Heraeus, австрійський Münze Österreich, австралійський Pertmint і швейцарський Agor Heraeus. Для амбітних людей, які хочуть заробляти хороші гроші, Global InterGold надає чудову можливість почати престижний бізнес та розвивати кар'єру. Для тих, хто хоче зрозуміти, чи варто витрачати свій час на цей бізнес, я покажу реальний скриншот. Скільки можуть заробляти люди, які будують тут свою кар'єру. Наприклад, на слайді ви можете бачити, що це 7050 євро в золоті всього за 10 днів. Це нормальний дохід для тих, хто серйозно будує тут свій бізнес. І це не максимальний дохід. Все залежить тільки від вас. Якщо вам цікаво, просто почніть це робити.
Сьогодні у нас коротка зустріч, де я покажу, як почати і заробити ваші перші 5950 євро. Крім традиційної покупки, інтернет-магазин Global InterGold в обмін на просування та рекомендації продукту іншим людям пропонує клієнтам можливість придбання золота з мінімальними грошовими витратами за допомогою програми GoldSet. У цій презентації я розповім вам про дві програми, завдяки яким ви можете в короткі терміни отримати дохід, тому що всі знають, що час – це гроші. У нашому випадку це не тільки гроші, але також і золото. Так що ж потрібно робити? Програма Gold Set Gold Line. Ви замовляєте набір золотих злитків, отримуєте рахунок та оплачуєте його. Оплату можна здійснити через банк, скористатися банківською картою або електронними грошима. Набір золотих злитків вартістю 7 тисяч євро. Ви можете оплатити його відразу і отримати ваші злитки. Якщо ви не можете оплатити замовлення відразу, зробіть попередню оплату, яка складає 1050 євро, тобто 15% від повної суми замовлення. Замовлення нових та існуючих клієнтів розміщуються в таблиці системи обліку замовлень клієнтів. Розмістити замовлення в таблицю замовлень клієнт може тільки за рекомендацією людини, яка вже є клієнтом і її замовлення вже знаходиться в таблиці. Один цикл покупки складається з трьох рівнів. Другий і третій рівні завжди заповнені замовленнями вже діючих клієнтів. Нові замовлення, що надходять в компанію по рекомендації клієнтів, замовлення яких вже знаходиться на другому і третьому рівнях, будуть розміщені компанією на перший рівень. Так як же це працює? Коли перший рівень заповнюється замовленнями клієнтів, то клієнт, замовлення якого знаходиться на третьому рівні, отримує свою винагороду, що становить 3000 євро в золоті. Таким чином, Кен отримує свою винагороду, а таблиця ділиться на дві нові таблиці замовлень. Тепер ваше замовлення вже на другому рівні. Коли перший рівень заповнений замовленнями, Кетрін та Алан отримують свою винагороду. Таблиця обліку замовлень ділиться ваше замовлення вже на третьому рівні. Тоді, коли перший рівень заповнений чотирма замовленнями, ви отримуєте винагороду, яка становить 3000 євро в золоті, звичайно у випадку, якщо ви виконали необхідні умови. Як виконати умови? Легко. Мінімум два замовлення ініційовані особисто вами, тобто рекомендуючи цю чудову можливість людям, які також куплять набір золотих злитків на умовах повної або часткової попередньої оплати. Такі умови зрозумілі, так як бонусні програми дуже популярні в світі. Багато компаній дають, наприклад, знижки, подарункові карти, безкоштовні продукти та послуги за успішні рекомендації. Звичайно, якщо ви не ініціювали як мінімум два замовлення, то після завершення циклу ви не отримуєте свою винагороду. На суму вашої попередньої оплати вам буде куплене золото. Зауважте, ви нічого тут не втрачаєте, немає ніякого ризику. Якщо ви не хочете рекомендувати цю можливість, ця програма не для вас. У цьому випадку ви можете просто купити золото на умовах традиційної покупки.
А тепер ми поговоримо про максимальну кількість ініційованих вами замовлень. Тут немає ніяких обмежень. Всі замовлення клієнтів, оформлені в компанії за вашою рекомендацією, будуть слідувати за вашим замовленням в таблиці системи обліку з таблиці в таблицю. Чим більше буде у вас особистих клієнтів, тим швидше буде рухатися ваше замовлення. Ваше завдання полягає в тому, щоб побудувати власну команду. Рух – це життя. Коли у вас буде команда, ви побачите справжні результати. Саме тому ми радимо нашим членам команди рекомендувати цю можливість принаймні 4-5 особистим клієнтам на самому початку. Отже, ви заробили свої перші 3000 євро в золоті. Після цього без жодних доплат, після завершення другого циклу замовлення, ви заробляєте 4000 євро в золоті. Ви купили, а магазин продав вам набір золотих злитків вартістю 7000 євро. Візьміть до уваги, що ця сума включає вашу попередню оплату, ваші 1050 євро. Із загальної суми бонусів віднімається 15%. Це сума, яку магазин витрачає на своїх клієнтів, винагороджуючи успішних клієнтів та тих, хто будує тут кар'єру. Якщо компанія віддає своїм клієнтам весь прибуток, як же вона може існувати? Це логічне запитання. Не секрет, що інтернет-магазин продає та купує золото весь час та заробляє на різниці цін купівлі та продажу. Давайте тепер порахуємо, скільки грошей ви заробили. Ви зробили попередню оплату в розмірі 1050 євро, отримали бонуси, разом ви заробили золото на суму 5950 євро на світовому ринку. Чистий дохід становить 4900. Непогано? Якщо ви хочете отримати гроші, просто продайте золото назад онлайн-магазину. Якщо ви хочете продати золото трохи пізніше, це теж добре. У цьому випадку його ціна буде вище, і ви отримаєте більше грошей. Прибутковість складає 470%. Для людей, які працюють в мережевому маркетингу, я можу показати, що ви отримали золото зі знижкою 82%. Це не є знижка, звичайно, тому що немає ніяких знижок на інвестиційне золото. Я сказала вам про 82% тільки для того, щоб ви побачили свою вигоду. Якщо вам подобається ця програма, ви можете продовжити заробляти і далі. У цьому випадку ви можете розмістити нове замовлення, це дуже легко. Для цього дивіться, як працюють ваші 1050 євро. Ви зробили один раз попередню оплату, заробили, використовували ті ж самі 1050 євро і продовжуєте заробляти. Прибутково? Просто порахуйте, я показала вам, як це можна зробити. Але не завжди є 1050 євро. Що робити в цьому випадку? Ви можете почати тільки з 375 євро, обравши програму Gold Set Multicards. Це замовлення дуже швидке, ви повинні пройти тільки один цикл замовлення. Ця програма є трампліном для людей з невеликим доходом.
Клієнти можуть отримати свої золоті злитки на руки, продати їх назад онлайн в магазині та вивести гроші, або після завершення циклу перейти без будь-яких доплат до замовлення Gold Set Gold Line, де попередня оплата складає 1050 євро, про яку ми говорили на початку. Що робити з купленим золотом? Я хочу підкреслити, що кожна покупка підтверджується документально, тому що інтернет-магазин веде сувору звітність перед контролюючими органами і, звичайно ж, перед своїми клієнтами. Усі ваші документи ви знайдете в бек-офісі, а гроші та бонуси на внутрішніх рахунках. Ваше золото знаходиться в сертифікованому сховищі, це ваша власність. Як продати ваше золото? Це не проблема, тому що золото продається та купується в кожній країні. Його купують банки, фірми, які продають дорогоцінні метали, ювеліри та ломбарди. Але якщо ви хочете продати свої золоті злитки негайно, ви можете зробити це дуже легко онлайн, продавши їх назад інтернет-магазину. Коли ви продаєте золоті злитки, гроші негайно надходять на ваш єврорахунок. Інтернет-магазин пропонує своїм клієнтам спеціальну карту First Swiss Card, завдяки якій ми можемо легко виводити свої гроші. Її можна замовити з особистого кабінету. Доставка та активація здійснюється швидко, тому всього через кілька днів ви зможете виводити гроші на свою карту. Отже, що можна зробити із заробленим або купленим золотом? У вас є два варіанти. Ви можете зберігати своє золото самі або залишити його в сертифікованому сховищі в Швейцарії за невелику плату. Зберігання та страховка включені в цю суму. 100% надійність та конфіденційність гарантуються. Ваші золоті злитки будуть зберігатися в сховищі до тих пір, поки ви не приймете рішення їх забрати. Можлива також доставка ваших злитків застрахованою поштою, але є країни, в які доставка не здійснюється. І в кінці я хотіла б сказати про переваги та гарантії. Золотий бізнес, як і інший бізнес, має свої великі переваги. Вам нічого не потрібно продавати, бігати з баночками і коробочками, повними продуктів та пропонувати їх усім. Вам не треба реєструватися як підприємець, немає щомісячних покупок. Не потрібні склади та торгові площі, немає начальників. Можливо, ви знайдете додаткові переваги, які будуть більш цікаві саме вам. А тепер поговоримо про гарантії. Золото – сама найкраща гарантія. Не іржавіє, не тьмяніє, не горить, не псується. Його можна легко зберігати, і воно ніколи не втрачає свою цінність, його завжди легко продати. Наступна гарантія – гарантія пробного двотижневого періоду. Всі клієнти протягом перших 2 тижнів з моменту здійснення попередньої оплати можуть скасувати своє замовлення без жодних пояснень, а магазин поверне їм їхні гроші. Гарантія виконання замовлення клієнтом як за рахунок бонусів, так і за рахунок особистих коштів. Золото і золоті злитки можна купити і без маркетингової програми на умовах традиційної покупки в магазині.
Присутня гарантія збереження оплати клієнта. Це означає, що навіть якщо клієнт зробив попередню оплату, але не ініціював як мінімум два замовлення особисто, то на суму його попередньої оплати йому буде куплене золото. Таким чином, як ви бачите, ви не можете втратити тут власні кошти, можливий тільки прибуток, який ви могли б отримати. Ризик втрати грошей дорівнює нулю. Дорогі друзі, тепер ви знаєте, як почати і скільки ви можете тут заробити. Отже, чому вам варто вибрати команду Universum? Наша команда міжнародна і об'єднує клієнтів з різних країн. З нашого боку ми гарантуємо всебічну підтримку, навчання і щотижневі зустрічі, здатність вчитися у кращих лідерів компанії, тому що наша команда працює з провідними європейськими лідерами. Плюс ми дамо вам просту і ефективну систему і навчимо, як вести цей бізнес та досягти відмінних результатів. Я впевнена, що якщо ви почнете працювати з золотом, ваше життя зміниться, зміниться ваше коло спілкування, яке тепер буде складатися з амбітних та цілеспрямованих людей. Ви почнете заробляти все більше і більше, тому що ви зможете брати участь в лідерській програмі, якщо ваше відношення до бізнесу буде серйозним. У міру розвитку вашого бізнесу ви будете отримувати престижні подарунки від компанії, брати участь в розкішних лідерських круїзах і представляти золотий бізнес на міжнародних конференціях та семінарах. Цей бізнес без всяких сумнівів допоможе вам досягти найамбітніших фінансових та життєвих цілей. Золото – це більше, ніж просто гроші. Саме тому, дорогі друзі, ласкаво просимо в світ золота, успіху та грошей. Так які ваші наступні кроки? Зареєструйтесь по лінку людини, яка порекомендувала вам цю можливість, ваш спонсор. Виберіть програму. Зробіть попередню оплату. Вчіться, зрозумійте, як все працює за допомогою вашого спонсора. Почніть рекомендувати цю дивовижну можливість людям. Будуйте свою команду, заробляйте золоті злитки та гроші. Підписуйтесь на наш канал та дивіться нові відео від нашої команди Universum. Якщо у вас є питання, ви можете зв'язатися з людиною з нашої міжнародної команди, контакти якої ви бачите на екрані. А я бажаю вам успіху та процвітання!
Universum Team, Unifying Talents.